Чарівного дня, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук, і сьогодні я хочу вам розповісти про бурштин. Бурштин – це смола викопних дерев, яка як сік дерев в кам'яний період, крейдяний період, застигла і зберігалася під землею, перетворившись на камінь. Ось перед вами ось великий шматок бурштину. Виглядає він ось так, тобто схожий на кору, ви можете знайти навіть на пляжах по Україні, по північних регіонах. Це Чернігівська, Київська, Житомирська, Рівненська області та інші. А також в більш глибших місцях. Виглядає він необроблений ось так. Тому досить легкий, схожий на якийсь пластик або на ніби як кору дерева чи якийсь оплавлений пластик. Насправді, коли ось таку ділянку відполірувати, вона буде виглядати ось так, як сонце. Ось. Наприклад, ось такий ви можете знайти шматочок. Це буде бурштин під ногами, тому оглядайте пляжі, де ви перебуваєте, він поширений по всьому світі. Ось, тому що у нас по північних регіонах проходив край моря. Бурштин дуже корисний сам по собі, тому що в ньому є бурштинова кислота. Бурштинова кислота насправді необхідна нашому організму, і наш організм є унікальним і, в принципі, може синтезувати будь-які елементи, і в тому числі бурштинову кислоту, наприклад. Вона потрібна для того, щоб відновлювати живі клітини. Вона, коли бурштинова кислота проникає в клітину, яка пошкоджена, вона як енергетик, як сонце, яка дає енергію на відновлення. І тому багато є синтетичних препаратів і біодобавок зараз в світі, які використовують для того, щоб сприяти відновленню тканин в організмі. Це будь-які тканини, тобто бурштинова кислота, вона проникає в будь-які тканини організму і всі відновлює. Також, що варто зазначити, що сприяє побудові плоду у вагітних, а також при цьому навіть інтоксикацію організму знімає, коли гормональна перебудова тіла жінки відбувається вагітної, бурштин знімає інтоксикацію і допомагає створювати новий організм. Тобто при будь-яких захворюваннях можна його використовувати. Але в наш час дуже багато підробок, тому що, наприклад, як ви бачите, ось такий прозовий стан, наші цілі підприємства, я навіть знаю, які в пік, коли скуповували бурштин масово, з епоксидної смоли виливали бурштин, підфарбовуючи. Відповідно, Потрібно вміти розрізняти натуральний бурштин від штучного. Такий бурштин ви можете в домашніх умовах елементарно перевірити, тобто підпаливши, взявши якийсь шматок, наприклад, бурштину, підпаливши, він буде горіти. Ось, від звичайного вогню, при цьому, давайте підпалимо. Ось, бачите, вже димить. Він горить. Горить і дуже приємний аромат, тому що каніфоль, вона буде смердіти скіпідаром. І ось, наприклад, оцей дим можна вдихати при респіраторних захворюваннях. Це наш аналог, умовно, як ладан можна використовувати, так само бурштин ми можемо використовувати в лікуванні. Тобто знімає і спазми астматичні, наприклад, і навіть можна подрібнити порошок бурштину і як нюхальний тютюн вдихати в верхні дихальні шляхи, наприклад, носом вдихати, і це буде сприяти при синуситах, при ринітах і гострих інфекційних захворюваннях. Ось. Це найкращий спосіб. Тобто ви по запаху, підпаливши бурштин, він легко загорається і дуже приємний аромат має, такий специфічний, хвойний. Але не він приємний, тому що скипідар він буде дуже поганий аромат мати. Різкий і неприємний, подразнюючи <clears throat> слизову оболонку носа. От, також його можна як інгаляцію, як ви бачите, використовувати. Далі, як можна перевірити ще бурштин? Ви можете його за допомогою ультрафіолету перевірити, в темряві посвітити ультрафіолетом, і він буде сяяти таким дуже гарним неоновим зелено-блакитним світлом. Це я в кінці відео прикріплю, як я вам засвічу ультрафіолетом, ви побачите, як він світиться. Також можна таким чином відрізнити підробку від справжнього натурального бурштину. Для того, щоб приймати його всередину, достатньо можна подрібнити в ступці кристал бурштину. Наприклад, давайте візьмемо і ступку, кидаємо кришталь туди, і він дуже легко розтовкується. В принципі, він крихкий, тому що це якби смола. І таким чином ви подрібнюєте акуратно, тому що, бачите, розлітається. І на кінчику ножа можна протягом там тривалого часу, там більше тижня навіть, вживати його всередину. Як бачите, товчеться легко. Завдання розтерти його в порошок і можна вживати всередину. Також можна робити настоянки на спирту, але оскільки я займаюся магією і знаю шкоду алкоголя, навіть в маленьких дозах алкоголь знімає енергетичний захист, тому я не раджу настоювати на алкоголю, але, наприклад, якщо якесь захворювання складне і ви вживаєте алкоголь, то можна, наприклад, 50 грам бурштину подрібнити. Тут навіть можна не в пульвіс розбивати, не в порошок, а до такого стану і заливати на спирт. 95-градусний, наприклад, етиловий спирт медичний, і настоюється десь за тиждень, він розчиниться. І цю настойку можна приймати маленькими дозами для того, щоб відновлювати ушкоджені тканини. Але достатньо, в принципі, з медом змішувати або просто навіть запивати водою, організм сам розкладе на потрібні речовини. Різні, як ви бачите, він різний по кольору, наприклад, матовий, прозорий. Це залежить від того, які хімічні речовини додатково є. Тобто бурштинова кислота в натуральному бурштину, вона десь з 20 елементами хімічними зв'язана, відповідно, має певні відмінності в властивостях. Ось. Я рекомендую, якщо ви хочете вживати як ліки чи профілактику, все-таки жовтого кольору вибирати бурштини з нашої місцевості, і можна собі умовно просвітити організм в такому плані. З точки зору магії. Магії також використовується бурштин в магічній практиці, тому що це, ну от хто в рунах розбирається, вони несуть в собі енергії беркани, тобто земляну енергію, яка дає вже сама по собі зцілення і спокій, а також має енергію сонця. Це її основна енергія, соул. Відповідно, і працює як соул в організмі, просвітлюючи хворі тканини, даючи їм енергію до життя, відновлюючи уражені тканини і прискорюючи регенерацію тканин, посилюючи їх дихання і обмін в самій клітині. Бурштинова кислота працює на клітинному рівні. Вона проникає в клітину і стимулює її як стимулятор, стимулює до відновлення, дає енергію на відновлення. А також є енергія маназівська, яка сприяє розумовій роботі. І це унікальний камінь, умовно камінь, оскільки це смола все-таки, не мінерал застигший. Він в магічній практиці, по суті, як сонце. Сонце, яке ви можете одягнути на себе, і воно буде просвітляти і розум, і інтелект, відповідно, і там, де багато сонця, Чому потрібно на сонце виходити і набирати в себе цю сонячну енергію? Для того, щоб просвітлювати організм, тому що хвороби не люблять енергію соул. Ось, відповідно, бурштин буде просвітлювати, давати здоров'я, давати силу на те, щоб бути успішним у всьому. Але енергія його спокійне сонце. От спокійне, яке зцілює, направляє до успіху, до відповідно зцілення на будь-який успіх. Тобто виводить з депресії, з кризи, <clears throat> навіть якщо його просто носити, притягуються ці енергії відповідні своєму в поле людини. І, відповідно, до тканин всього організму. Тому амулети з такого бурштину дуже корисно носити абсолютно всім. І чоловікам, і жінкам. Ось, навіть є такий метод, коли можна до спячої жінки підкласти бурштин і покласти, наприклад, шматочок бурштину на груди і запитати про якісь речі сакральні, і жінка тоді розповість все приховані таємниці. Тому жінкам не рекомендують носити. Чому? Це я пояснюю, чому не рекомендують спати в бурштину, його потрібно знімати. От, із-за такої її функції, тому що чоловік може розпитати все, що завгодно. Добре, якщо подружня пара гарно живе, спілкується і таємниць немає, але от чоловікам такий лайфхак, можна випитати в жінки все, що завгодно, і бурштин під час сну буде цьому сприяти. Також в магічній практиці бурштин, він працює як витягування на себе негативних енергій. Тобто, якщо, наприклад, на онкохворого покласти шматок бурштину прозорого, він навіть помутніє. Після цього його потрібно прочищати різними методами, як мінімум під водою, тому що бурштин любить воду, він тоне в воді, до речі, тому його на пляжах він може просто перекочуватися. Такий коричневий невзрачний камінчик може просто перекочуватись. На київських, наприклад, пляжах він є. Піщаних його можна знайти. Також, що можна ще з бурштином робити, він, відповідно, працює як губка, як сорбент негативу. Відповідно, якщо носити з собою амулет, виготовлений з бурштину, він буде захищати яким чином, сорбуючи негатив. Але все-таки я його рекомендую використовувати як сонце, як шматочок сонця, який ви носите на собі, який сприяє інтелектуальному розвитку. Відповідно, якщо <clears throat> вагітна буде носити амулет з такого бурштину, або вживати порошок з бурштину всередину, то це додасть успішності дитині. Тобто дитина народиться розвинутою. Ну, звичайно, якщо потім не насандалити всяких токсинів, там, по типу важких металів, які в вакцинах є в великих концентраціях, ось, то дитинка буде гарно розвиватися, і при цьому навіть вагітним порошок з бурштину буде сприяти молоковіддачі. Тобто, нормалізуючи залозисту тканину в молочній залозі, буде більше виділятися молока породілі. Тобто, як бачите, камінь унікальний, побічних ефектів в нього абсолютно ніяких немає. Просто потрібно, якщо він прозорий, то слідкувати за тим, щоб він не темнів. Якщо потемнів, потрібно чистити. На такому ви не побачите, тому що тут він матовий. Він червоний, червоно-жовтий, бачите, непрозорий. Може бути і червоних забарвлення, є навіть синій. Це в Південній Америці, там добувають синього кольору бурштин, може чорний траплятися. Ось ця плівка, <clears throat> окислена зверху, коричнева, непрозора, вона відрізняється в основному за хімічним складом, це є окис. Він також корисний, навіть в ній вчені виявляють більше бурштинової кислоти, чим в самому прозорому елементі. Ось, але для декоративної обробки, для гравіювання, все-таки мені, наприклад, більше прозорий подобається, тому що він дуже гарно грає на сонці. Він і сам є сонце, заряджається сонцем, чиститься сонцем і є провідник сонця в вашому організмі. Ось. Тому, як ви бачите, нас він навіть алатир камінь його називали на нашій місцевості, тому що він якби священний був і ним лікували від будь-яких хвороб. Знову ж таки, через те, що дається енергія хворим клітинкам і відбувається регенерація, відновлення будь-яких тканин, тобто підходить для будь-яких хвороб. Як бачите, можна робити інгаляції методом вдихання диму, можна вдихати порошок, можна робити компреси, до речі, наприклад, можна з медом змішати такий порошок і наносити зовнішньо. Наприклад, на спирту настойку бурштинову, яка дуже гарного кольору буде у вас, він розчиняється повністю, тобто навіть якщо не розчинився, ви просто можете злити, додати знову певну кількість спирту. І для зовнішніх, наприклад, уражень наносити, там всякі екземи, себореї, також буде сприяти загоєнню рани. Ось. І носіть з собою такі амулети, вони і дітям навіть сприяти будуть в навчанні, тому що соул – це успіх, сонце – це успіх, успіх у всьому, не лише в тканинах як просвітлення тканин, а просвітлення розуму, просвітлення аури людини. Періодично потрібно чистити, банально можна в воді їх промивати і залишати, наприклад, на ніч, в місячну ніч, щоб вони очищались, наприклад, або виносити в воді на сонце, оскільки він все-таки сонячний камінь і гарно працює сонцем, то потрібно бурштин освітлювати, умовно підзаряджаючи, тобто даючи рідних енергій, щоб він проникало сюди сонечко. Ось. Також можна носити просто такий шматок в кишені. Він буде сприятиме чоловікам, наприклад, для успіху, для розумової діяльності, відповідно, чоловік зможе більш бути успішнішим на роботі, вести кращі переговори, вести діалог. І навіть я зараз вам розповідаю про це, дуже легко йде передача інформації з простору для вас, для моїх підписників. Ось. Тому я вам розповів, як обрати натуральний бурштин, не підробку. Ліпше взяти, не, якщо ви сумніваєтесь, камінь, який або не оброблений, ось як цей, тобто по ньому видно, що це бурштин. Ось, можна самому собі дополірувати наждачним папером, він легко обробляється, потім можна окисом хрому, наприклад, хромпіком заполірувати чи будь-яким іншим поліролем чи алмазною пастою. Будете мати собі такий помічник. Дуже добра енергія в нього така, ну, все-таки легка, добра, позитивна, сонячна, саме в доброму аспекту. Він не буде підривати, куди досягати перемог до активних дій, але буде сприяти успіху у всьому. Ось, можна навіть просверлити отвір, легко сверлиться і носити навіть ось такого плана камінець не оброблений на собі. Також є з інклюзивами, тобто з включеннями комах. Ось, тому що якщо такий шматок, наприклад, коштує десь там від 3 до 5 доларів за грам, то з інклюзивом, з якоюсь комашкою, динозавром, тобто де смола капнула на якогось скорпіона чи ще щось, він застиг в смолі, то там буде від граму такого бурштину коштувати приблизно десь 350-500 доларів. Ось, якщо з ящеркою, то від 5000 доларів може коштувати за грам бурштину. І з інклюзивами в магії краще використовувати, тому що це як фамільяр у вас вже істота, яка буде з духом підселеним бурштину, яку ви можете з нею домовлятися і користуватися додатково посиленим енергією бурштину, буде додатково працювати і дух тварини того царства, там, наприклад, комах чи ящерок, Це можна домовитись і буде, наприклад, якщо якась комаха, особливо вважаються цінними отруйні, якісь з жалами, щупальцями, з клешнями, як скорпіон, можуть навіть скорпіони є, скорпіоноподібні, скажімо так, істоти, вони дуже гарно будуть захищати того, хто любитиме. По-перше за все, любитиме і носитиме з собою цей камінь. Ось. Тому користуйтеся, користуйтеся дарами природи, дарами нашої землі, цим магічним чарівним камнем, який є камінець, по суті, частинкою, краплиною сонця. Якщо ви хочете, щоб вийти з депресії, просвітити свій розум, можете носити. За повір'ями, також на Поліссі, наприклад, носили для профілактики зобу, тому що там ґрунти мають мало йоду. Ось, але все-таки, якщо, наприклад, проблеми з щитоподібною залозою і нестача йоду, то все-таки ліпше рекомендував би, наприклад, ту саму нетребу колючу пропити, або відвар для профілактики, або крес-салат посіяти і на підвіконні їсти свіжим. Там йоду буде набагато більше. А бурштин використовувати все-таки для успіху, для прояснення в голові, для інтелекту, для гарного перебігання вагітності у вагітних і породіль для того, щоб молоко гарно дитині передавалось, і це буде підвищувати якість молока, умовно структуруючи через вплив енергетичний саме молоко, щоб дитинка була розумна і гарно розвивалася. Ось так. А для практиків рекомендую на вівтарі тримати для того, щоб ваші ритуали банально були успішними. Шматочок сонця, шматочок мудрості, просвітленої мудрості. Він дає якби просвітлення умовно. Але все-таки максимальна його енергія – це соул. Соул, яка дає саме дії як зцілення. Зцілення і просвітлення. Так, це я вам розповів. Як приготувати, визначити, розповів. І зараз в кінці, на завершення, я вам ще покажу, як можна вночі перевірити за допомогою ультрафіолетового ліхтарика, дійсно, чи справжній у вас бурштин, чи все-таки підробка. Тому що остерігайтесь того, що дуже багато епоксидної смоли, яка фарбована, і її продають як бурштин. Бурштин справжній, він ось такий, як з корою. Ось, схожий на якийсь пластик. Знайдете таке на пляжі, де пісок, піщані пляжі чи біла сіра глина, можете звертати увагу, піднімати камінчики, зробити скол, наприклад, ну якось тут. Ось, і побачити, що там є справжній бурштин. Підпалити, понюхати, дуже хвойний приємний запах, інгаляційний, який, відповідно, і нечисть не любить енергії сонця, тобто низького. Ну, є різні негативні істоти, але ті, які низьковібраційні, вони темні істоти, вони не люблять світло. Ну, негативні так само і високі енергетичні є, наприклад, в християнстві.
Наплодили там, які наносять шкоду людям, будучи високоенергетичними. Але від низькоенергетичних такий камінець вас захистить. Спрацює як сорбент. Натягне в себе негатив, і коли він буде важким, неприємним, його при носінні потрібно почистити. Ось такий шматочок, він легенький, можна навіть в гаманці носити. Ваги немає, але дає велику-велику користь. І головне – бурштинова кислота. Кожен камінець, як ви бачите, унікальний по кольору, відповідно, бурштинова кислота буде з якимись певними домішками в своїй структурі і, відповідно, буде певні аспекти мати. Також, до речі, бурштинова кислота сприяє профілактику каменю утворення, коли збой в організмі, коли людина неправильно харчується. Ось, а тоді виникає будь-який стрес, і організм дає збій, і при порушенні обміну речовин можуть назбируватися, відкладатися солі неправильно в тих самих нирках, в печінці, ну так, можуть в холестаз навіть бути при застою жовчі, утворюються жовчні камені. І от при ниркових відкладеннях солі також сприяє бурштинова кислота. Ось, відповідно, якщо енергії цього речовини є в камені, відповідно, воно буде і енергетично фонити. Але, звичайно, якщо вже ситуація запущена, то потрібно звертатися в тому числі до медиків і не лише одною магією, а поєднувати комплексне лікування. Тому що якщо складна ситуація, то потрібно вже клин клином вибивати, скажімо так. А для профілактики, для розвитку свого можна робити, наприклад, курс 5, 7, 8 днів, пропивати такий порошок. Дуже гарно засвоюється з молоком та медом в організмі. Ось так. На смак можна навіть розжувати, якщо у вас міцні зуби, тут він легко жується і смаку як такого особливо немає. Ось. Але організм може синтезувати з фруктів. Якщо їсти багато фруктів, там з тих речовин, які є в фруктах, організм наш людський може синтезувати цю бурштинову кислоту, яка вагітним просто необхідна для розвитку плоду і інтелектуальної, і успішної людини, саме енергії енергетичні, які несе структурна сітка бурштину, дає успіх. Успіх. Успіх у всьому. Ось так. Дивіться тепер відео, як перевірити вночі. Я вам бажаю здоров'я, щоб профілактуватися і бути сильними, гарними, успішними, і здобути собі такий бурштиновий камінчик собі на вівтар свою колекцію. Шматочок сонця у ваш дім. Ось це сонечко може вам світити вдома і давати енергію сонця. Навіть холодними зимніми вечорами він буде зігрівати. Відповідно, давати наснагу до життя і творчі енергії. Слава Україні! Смерть ворогам! Працюємо на перемогу!
А зараз я вам покажу, як можна відрізнити в домашніх умовах бурштин чи справжній. Дивіться, це ультрафіолетовий ліхтарик. Коли ви світите на бурштин, він флюоресує. Він починає світитися досить яскраво. Ось з цього боку він запакований, з цього боку полірований. Тобто на сколах бурштин світиться таким яскравим кольором. Ви можете брати кристали, дивитися, перевернути, наприклад. І таким чином перевірити, чи це справжній бурштин. Потрібен просто ультрафіолет. Тільки обережно з ультрафіолетом, його не можна на сітківку направляти. Ось так флюоресує бурштин в темряві. Ось. Він просто сяє, світиться фосфорним кольором. Справжній натуральний бурштин. Матовим або прозорий, як ось цей великий кристал. Так можете перевіряти.